Пробую зараз трішечки більший пучок черв'яка. Одразу покльовка. Ого. Оу. О. 50 сантиметрів. 50, даже 2 майже. Усім привіт-привіт. Нарешті вибрались на риболовлю. Цього разу виїхав на річку Одру повище Вроцлава і виїхав з одним зі своїх підписників, з Ромою. Тож спробуємо. Рома буде ловити на таку більш солодку прикормку, теж з додатками землі у темному кольорі, і він одразу замішався з пінкою і з опариком в самій прикормки. Я ж спробую інший підхід сьогодні, прям зовсім інший. Мінімум запаху, більше глини, більше прикормки. І також один такий експериментальний додаток. Я зварив горох і зварив його прям в таку майже як пюре зробив з нього. І додав цей горох до прикормки. Тож, в принципі, зараз подивимось, що з цього вийде. Точку відбив на відстані близько 30 метрів, плюс-мінус відбився на колишках, замаркерився, пошукав, і чому саме ця точка загалом. Тому що дно плюс-мінус всюди йде однакове, і в одному місці йде такий як невеличкий перехід. І от саме за цим переходом десь буквально пів метра-метр я закліпсувався, тому що в цілому більше ніяких аномалій по дну я не знайшов. Тож, а з вас поки що лайк, підписка і залишайте коментар з вашими думками щодо сьогоднішньої риболовлі і хто з нас більше зловить риби. Спойлер, Рома вже має 2 чи 3, а я поки що не маю жодної, тому що перший закид. Поки я відходив, в мене щось там уже клює, але невеличке. Верховодка, да? Да, походу, да. Починаю з того, з чого йти. Така от верховодочка. На гачку було 3 пінки. Опарік закуклився, тому сьогодні будемо пінка, черв'як. Трішки пінки зараз додаю до корму, бо закормився 3 годівничками і чиста закормка, прикормка. Без жодних додатків ні пінки, ні опаріка. Річка сьогодні стоїть, течії немає, бо я спочатку хотів хевіком ловити до 120 грамів, але дивлюсь, так майже не, вода майже не пливе. То вирішив, спробую я пікер достати і на нього. То покидав годівницю 40 грамів, стоїть, просто стоїть мертво. І зараз взагалі ловлю на 30 грамів і нікуди ця годівниця не пливе. О, знову вона покльовка. Ну, це верховодка. До речі, Рома вже зловив головня. Невеличкого, але все одно приємно. Опа. І перша рибка є.
Ну і, схоже, друга рибка на гачку, але така сама. Така сама верховодка. Ну, зараз ми пограємося, а там подивимося. В принципі, або черв'ячка, або кукурузу спробуємо накинути на гачок. Може, це дасть свій ефект. Єдине, що сьогодні вітер трішки в обличчя буде. Але, сподіваюсь, не сильний, бо ми деревами прикриті. Угу, ну, у нас сразу покльовка. Ну що, доведеться зараз або повідець скорочувати, або не знаю, може сразу кукурузу чіплять. О, ця жирніша. В тебе дистанція теж десь така сама, да?
Що?
Дистанція теж десь така сама, плюс-мінус.
Плюс-мінус, так.
Одразу покльовка. Ого. Оу. О, а це щось цікавіше. О, кинула. Слухай, по відчуттям теж, типу, подібне до головня було, бо прям така агресивна покльовка. Підожди, ну да, нема нічого. Ні, була риба на гачку, але бачиш, відпустила. Так, було дві червоних пінки. І теж в льот. Бо, по суті, тільки закинув і там секунд через, блін, 10 покльовка.
Ти якусь крупну фракцію додавав?
Я зварив горох, зробив його такий майже як пюре. І там, в принципі, є і горошинки, і від пюре аромат якийсь має бути. Тому трішки є. Ну і потроху пінку додаю до прикормки. А, навіть нічого немає. Ну ти. Давайте черв'яка спробуємо. Гачок, звісно, маленький для черв'яка. Але ми, якщо що, зараз його почепимо шматочками. До речі, черв'яка вже використовую з того, що я почав розводити. І скажу вам, що дуже багато зараз потепліло на вулиці, змінилась температура в самому приміщенні, вона там близько 15-16 градусів. І стало дуже багато маленьких таких біленьких черв'ячків у самій цій коробці у ємності.
Тож сподіваюсь, що вони зараз швиденько там всі попідростають. <laughs> Так, дивіться, один черв'як. І зараз сюди ще одну пінку підіб'ю. Ось отак це все виглядає на невеличкому гачку. Тож зараз будемо пробувати. До речі, по повідцю і по гачку. Гачок у номері 18 фірми Milo. Модель не пам'ятаю. А повідець метровий і жилка 0,091. Теоретично вже можна і 0. А, що я закидую, я кашу не забив годівничку. Бачите, заговорився. Так от, теоретично можна було б уже 0,1 жилку використовувати, або навіть 0,12, тим паче на річки. Але поки що пробую так. Там будемо дивитися, відштовхуватись від того, яка рибка буде у нас клювати. Бо як верховодку ловить, то в принципі не принципово, яка жилка. Дуже вам вдячний за те, що під останнім відео дуже багато коментарів стосовно монтажу. Дуже цікаво було читати і обов'язково все передивлюся стосовно того, що ви там посилання кидали, писали, які ви використовуєте монтажики. Теж цього року, думаю, поекспериментую, попробую. Але з іншої сторони, дуже багато з вас досі дивиться канал і до сих пор не підписані. Тож я вам буду дуже вдячний, якщо прямо зараз ви підете в коментарі, залишите якийсь коментар, поставите лайк і підпишетесь на мій канал. Це допоможе мені у просуванні каналу, більше людей побачить мої відео і більше людей зможуть поділитися своїм досвідом у коментарях. Тож для вас це також буде корисно. Хотів перезакинути, а там воно щось сидить. О, яку я помилку зробив, я підсак не розклав. А ти мені зможеш підсапортить, будь ласка? Я підсак не розложив.
О, то бачу, щось солідне.
Ну, щось цікаве, ну. Зараз. Блін, а це, звісно, провтик.
Да, і ще й покльовку не побачив.
А слухай, це, по-моєму, теж этот самий голавлік. А покльовки не було, я перезакидувати хотів, поняв? Ні, лящ, лящ.
Це леш.
Тихо, тихо, ти нікуди не йди.
Ой, тако.
Лящ.
Чи ти його забагрив?
Не знаю, та ні, наче за морду йде. Тихо, тихо, стой. Трошки нижче опусти підсак. Я тобі заведу прямо в цей. Трошки замориться. Ага, приймай. Тихо, оп, є.
Не слухай таке.
Але лящ. Але як я забув <laughs> розкласти підсак. <laughs> Так, добре, де в нас тут 0? Ну, 50 сантиметрів. 50, даже 2 майже. Що ти відходиш, ні? О, поплив. Пробую зараз трішечки більший пучок черв'яка. Без нічого, сам черв'як, бо покльовка була на чистого черв'яка. І поки що додаю до прикормки трішечки цього кастера. Опарик той, що закуклився. Спробую його додати до прикормки. До речі, лящ вийшов 52 сантиметри і десь кіло 700. Тож це поки що ще не рекорд. Рекорд в минулому році був. Не пам'ятаю по довжині, але по вазі майже 2 кілограми, якщо не помиляюсь. Але все одно класний, прям такий. Пободатися було дуже приємно. Угу, трішки течія збільшилась, буквально на чуть-чуть. Але годівничка 30-ка досі стоїть. Сонечко виходить, взагалі тепло так стає класно. Рома, правда, ще в тіні сидить. Але я вже на сонці. Взяв кукурузку, думаю, зараз взяти і підрізати кукурузку спробувати. Для того, щоб якось таке, не знаю, муті, не муті на точці додати, трішечки ароматики. Бо солодкі ароматики поки що не хочу додавати. Давайте пару слів по оснащенню. Використовую пікер, <laughs> як би це дивно не звучало, на річку з течією, але так, пікер до 40 грамів, Matrix Aquos і катушечка це Daiwa Ninja на 0,08 шнурі. В принципі, доволі класно зараз себе почуваю, тому що течія не сильна, і також я кидаю не на саму струю, де вона йде, а тут, як бачите, невеличкий залив, і я кидаю якби на переході зі струї на сам залив. Тож тридцятка стоїть мертво, нікуди не пливе. Поки що пробуємо так. Якщо збільшиться течія, то в принципі можна буде або трішечки в сторону відступити, або просто змінити вудлище, тому що на колишках я відбився.
Так як лящ клюнув на черв'яка, то спробую трішечки підрізати і пробочкою дати черв'яка в прикормку. Бо я спочатку думав кукурузку, але, ну, бачите, рибка відгукнулася саме на черв'яка. Можливо, є сенс саме з нього почати. Оп, куди ти тікаєш? Назад. Зробив зараз декілька закидів і поки що тиша. Оновив зараз черв'яка на гачку і до нього підчепив, знайшов в кастері, там декілька опариків повзало, тож підчепив ще на гачок і одного опариша. Кукурузку поки що не пробував, тому є ще такий запасний варіант підрізати кукурузку і спробувати кукурузку. Ну, зараз хвилина і поки що, ну, от зараз один тичок був. О. Але більше схоже на те, що це верховодка просто пробує або опарика, або черв'яка. Я сподіваюся, що за попереднього зловленого ляща всі з вас поставили лайк. А ще краще, якби ви спустились в коментарі і написали щось приємне, а можна й неприємне. Дивлюсь, по течії все одно пливуть якісь брьовна, колоди, якесь сміття. Добре, що воно не чіпляється поки що на шнур. Бо якби чіплялось, то це додаткове навантаження було б, і тридцятка б, скоріш за все, не стояла тут. Так дивлюся по воді, то рибка гуляє місцями. До речі, як зрозуміти, що течія з'являється сильніша. Ми як приїхали, то отут в цій заводі водичка тихо стояла, тобто вона, ну, майже ніяк не крутилась, ні? А зараз, коли з'являється там течія, то видно, що течія якби йде в ту сторону, ударяється там від такого самого виходу і ось сюди отак от повертається якби обраткою. Почепив зараз сороковку замість тридцятки, тому що, ну, видно було, що почала пливти годівничка, але почепив не дюзу, а ось такого плану пулю, тому що в неї менша кормоємкість. А чому так взагалі? Тому що вудлище і так до 40 грамів, а плюс корм ще з землею, з глиною, то там всі, ну, якби 50-60 грамів буде виходити. І не хочеться дуже сильно перегруз робити для вудлища. Зараз ще пробую пару годівниць давати з черв'яком, і якщо результату не буде, то буду додавати, спробую підрізати кукурузу і додати кукурузу. Так. Добрий день. Є. Ох, як пуля класно летить. Трошки махнув, а воно вже полетіло. Аби сороковочка стояла, бо якось взагалі не хочеться нове вудлище розмотувати. Та й воно довше буде, а тут не дуже зручно. Позаду знаходиться дерево і було б не дуже зручно кидати 3,6. Не знаю. Якщо є, то дрібнота якась. Угу.
Взяв, переблендував кукурузку і в окремій ємності замішав це все з прикормкою зі своєю. І спробуємо зараз так половити. Ну, я на 2 секунди відволікся, і що, і все. І прямо одразу отак от ти з'їдаєш. Але підозрюю, що це через те, що гачок маленький просто для кукурузи. Добре, зараз ще один контрольний спробуємо. І якщо що, просто поміняємо гачок на більший. Та покльовка буквально десь секунда 30 була. А мій чай стоїть, стигне збоку. Ні? Але кукуруза висить, ну хоча б так. Але якщо секунда 30, то чисто теоретично, то це воно може прям ще в льот клювати. Але просто не дуже агресивні покльовки, я не думаю, що це прям верховодка так б'є. Що там було пару тичків, да? Ні, нема нічого. І кукурузи теж нема. Блін, і що, все? Ні, щось є. Ну, знову така покльовка, і я її знову провтикав. Ну добре, щось є. Але невелике. Не настільки, як була покльовка.
О, теж в мене головень, чуєш, маленький.
Ага.
Клас. Ото в нього і покльовка. І зачепився, блін. Він зачепився просто єлі-єлі. Така от невеличка рибка. Прям невеличкий-невеличкий. Зараз спробую поміняти гачок, щоб якось краще засікалась рибка. Клас. Вже три різних риби сьогодні. Три різних вида риби. Добре, взяв більший гачок і на цьому, на трішки товстішій жилки. Але, блін, цікаво, чи буде клювати так. Бо гачок у розмірі 14, жилка 0,12. Зараз спробуємо. І, до речі, по прикормці, то ловив вже ж на цю з додатком кукурузи. Покльовок не було на 0,12 повідець і на більший гачок, тож повернувся назад до 18-го гачка і 0,091. Попробуємо ще раз так. Будь ласка, лети від мене, не люблю такі літаючі штуки. На сьогодні будемо закінчувати. В принципі, які висновки можна зробити по риболовлі? Риба не захотіла відгукуватись на те, що ми їй запропонували, тому що я пробував прикормку таку більш нейтральну з додатками гороху, тобто ароматика гороха там мала бути, так? Є. Клювала тільки верховодка на таку прикормку. Далі я спробував додати, підрізати кукурузку, і от на кукурузку якось стало більш якісь такі активні покльовки, але при цьому риба все одно якби не клювала так, як хотілося б. Ні? Один головень залетів і все. І решта не захотіли. При тому, що я збільшував гачок, зменшував гачок, і все одно ніякого результату це не привело. І зараз я ще спробував додавати ароматику, я додав солодкий сиропчик до прикормки, і все одно це ніякого результату не дало. Тож, я думаю, ми обов'язково спробуємо сюди ще раз приїхати, ще раз спробувати і пошукати якось, може, по-іншому рибку. Можливо, її або в заливі пошукати, або на течії. Тож, з вас лайк, підписка і напишіть щось приємне у коментарях, я з радістю почитаю. Пока-пока.